Що ж, іду подивитися, що там з моїми рослинами. Ця потрошки вирівнюється. Та от щось не дуже, але вроді трохи краще, ніж було. Ну, тому взагалі нічого не бракує. Ця травичка теж ок. Ця штука вроді ок. Лаванда прекрасно. Котам траву посадила, але ще поки що нічого нема, то ще ранувато. Пашкін кущик трави норм. Ця моя штука щось трохи підсохла, але вроді жити буде. Не буду ще підливати, бо вона теж не любить, коли її заливаєш дуже сильно. То моя майбутня пампасна трава. Вроді ок, але вона просто сама по собі дуже така ніжна. Ще один кущик лаванди. Це щось, ну, не так добре, як там той. В нього більше росточків нових. Але щось він якийсь такий. Ну, подивимося, що з нього буде. Ой, Боже, ця квітка щось геть гине. Не знаю, що з нею не так. От така от мала би бути. А оця якраз нормально. Ця нормально, ця витягується по чуть-чуть. І листочки вже більше значно. А стильба моя взагалі нічого їй не бракує. Гліцинія сохне. Я не знаю, що з нею робити. Бузок люкс. Так, що тут по гортензії? От сьогодні вона, мені здається, та, вона точно краще. Та гортензія сьогодні краще, ніж вчора. Значить, їй треба більше тіні. Ще одна гортензія, ну, взагалі якась нещасна. Ще один бузок, той взагалі росте як дурний, блін. Рододендрон. Ну, поки що живий. Отой другий еремурус, геть йому біда. Або відживе, або здохне. Два варіанти. Одне з двох. Одна оця велика, така плюс-мінус магнолія, а та маленька, вони окремо. Взагалі люкс. Взагалі люкс, ще й така квіточка буде класна. Тут теж є квітка, але мені здається, що вона не розпуститься. Напевно, теж її треба обрізати і все. Ну і що там мої троянди? Трояндочка гуд. Та дала, блін, аж всі три брунячки, які були, розпустила. Я так, якщо чесно, зробила висновок, що найкраще то їхати десь на розсадник і там купляти рослини, якщо є можливість. Але я чогось не знайшла е, розсадників саме троянд. В одному місці замовила, ще мені не відправили, не знаю, чи відправлять, чи ні, подивимось. Ну, в крайньому разі, думаю, якщо не відправлять, то я вже і не буду ті троянди замовляти ніде. Поїду, куплю собі букет і отак буду вирощувати, пробувати, як з тамтого. Тільки треба корневин купити.
Всім привіт! Тож отакий красавчик цього разу. Підстригне мене, а я біжу на роботу. Ще мав їхати з машиною по газу, але не вийшло. Завтра на ранок перенесу.
Коротше, я тут відео ренджу, і поки мене рендиться відео, ми вирішили ще бруківку на садку там перед хатою викласти. Ну, просто покласти як такі, не знаю, як то, бордюрчики, типу. Частину вже виклали, і нам трохи не вистачило, а Пашка каже, що у нас в гаражі ще трохи є, то, коротше, пішли в гараж. Вон, трошки вже виніс. Ще є?
Пару штук.
То добре, хоч щось. Я тобі мушу щось сказати.
Кажи. Ти скло розбила? Йой.
У двох місцях. Ну, не скло, а захисне скло. Вроді як.
Ну, вроді да. От друге, а, воно пішло павутинкою. То там біля свердловини падало?
Ні.
Ще десь раніше? Ого.
Ти сьогодні на тераску нашу ходила, коротше. Я вже вертатися назад, блін, мені так падає. Так сочно, як у тебе тоді.
А, за, а задня кришка?
Що?
Ну ж чехол знімала?
Ні.
Ні, та я думаю, все одно, воно тобі лицем впало вниз? Ну, то лицем то мало нормально.
Ну воно, походу, вообще впало отак, типу, і тоді вже плашмя.
Ну.
Бля, хоч би нормально.
То нормально, нормально воно ж.
Шерстинка, блін, я вже чуть не вродила. Вибач.
<laughs>
Я більше я буду акуратніше.
Добре. Все, наклеїмо тобі нове потім.
Угу. Ну, у нас є ще?
На, на твій має бути ще.
Добре.
Все.
А, ну да, бо ти швидше розходуєш.
Все, включаю наше відео. Що там, малиш? Що тут?
Включи уже. Ну ладно, потім включиш. Не знаю, прямо їде. Що, хочеш себе відлупасити?
А, реально?
<laughs> Дрифтує.
А де вона так, ну, перший раз бачу, щоб вона отак їздила.
Йо, пересете завжди на ту мишу скакати. Дурачок.
О, хай Бог милує. Смертельний номер.
І масічка. Коротше, у нас був якийсь шалений день. Ой, комусь зайшла іграшка. Класно. Валялась, валялась пару днів, ніхто її не рухав. Тут, коротше, бачу все. Клас. Ну, круто.
Короче, я вже в нашому домашньому треші. Несу вкусняхи. Новий сироп до кави, білий шоколад. І тут кавульки трошки. Блін, як у нас вже зелено там. Уху. Срач, срач, срач. Коротше, треба прибирати то все. Возити, засипати. І треба ще косити вже траву, бо там по коліна вже. Алукс!
Ти їм кажеш сосиски, то вони йдуть до тебе.
Що?
Ти їм кажеш, сосиски, то вони йдуть до тебе.
Сосиски? Що ви тут? Так, кава, той сиропчик. Треба двері закрити. О, да?
Шоколадка?
Білий шоколад, ага. А то мені? А то мені? Ні, не тобі. Що ти? Понюшкаєш мене? Нюш, нюш, нюш. Ей, малишко. Ой. Я не знаю, або то їй щось знайшло.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.